Всім добрий день! Сьогодні в нас в студії Прошка А двадцять чотири сорок два. Це в нас чотирнадцятидюймовий комп дві тисячі двадцять першого року випуску. Після того, як він попив солоденького чаю. Чому я знімаю саме цей випадок? Тому що це класична історія, коли людина заливає свою техніку і вірить всяким лайфхакам з інтернету. Просто його вимикає, ставить сушити або, не дай Боже, сушить його феном і на, на наступний день пробує вмикати. Це відео як застереження, що ви так не робили, тому що за цей час, поки буде підключений акумулятор до ноутбука і там буде всередині рідина, він може просто за півгодини вам скородувати так, що вже не буде, ну, не буде що відновлювати, і ви, по суті, можете втратити всі свої дані і мати цілком неробочу машину. Саме це відео я записую для того, щоб ви знали, що варто в першу чергу зробити, коли залили свою техніку. І на прикладі цього MacBook ми покажемо, як від'єднати самостійно акумуляторну батарею та на ранній стадії зупинити усі процеси корозії, які можуть незворотньо нашкодити MacBook. Для цього нам потрібно всього три викрутки і трішки акуратності. Давайте перейдемо на мій робочий стіл і я вам все покажу детально. Для того, щоб розібрати цей комп'ютер, нам потрібно такий інструмент. Викрутка Pico Finish або Pentalobe чотири P L X сорок. Викрутка Torx п'ять, викрутка Torx три. Вам не обов'язково купувати професійний інструмент для того, щоб один раз розібрати ваш MacBook. Це може бути якийсь навіть дешевий набір викруток, ну або ви можете просто звернутися до нас заздалегідь, і ми вам дамо одноразові викрутки для розбирання MacBook в критичній ситуації. Також е, вам полегшить роботу пластикова лопатка і пінцет, але це не обов'язково. Значить, що потрібно зробити в першу чергу? В першу чергу відкручуємо всі зовнішні гвинти викруткою Pentalobe. Якщо ви боїтеся самі розбирати свій комп, то можете попросити ну, якогось свого друга, знайомого і так далі. Хоча немає що боятися, якщо вже у ваш комп потрапила рідина, то ну, вже саме страшне сталося. І навіть якщо ви натупите і розірвете там всередині якийсь шлейф, або зробите щось неправильне своїми діями, то в принципі це трохи легше пофіксити, ніж, скажімо так, врятувати електроніку, яка довго була під дією вологи. Відкрутивши всі гвинти, нам потрібно взяти пластикову лопатку, якщо вона у вас є. Якщо немає, то щось таке пластикове, що не подряпає корпус MacBook, і вставити ось тут між кришкою і корпусом, і ось так от провести для того, щоб, для того, щоб відклацнулись ось тут такі тримачі металеві. Таку саму дію повторюємо і з іншої сторони.
Коли ми почули два характерних такі звуки, ми можемо знімати кришку. Але кришка знімається тут з невеликим секретом. Тобто, як бачимо, вона у нас тут тримається на таких спеціальних там гачках. Щоб її звільнити, вам потрібно просто її потягнути на себе, ось так, вниз. Все, кришку ми зняли і подивимося, що нам треба зробити далі. Саме у цій моделі MacBook для того, щоб відключити акумулятор, спочатку потрібно відключити шлейф трекпеду. Щоб це зробити, потрібно ось тут відкрутити два гвинта. Беремо викрутку Torx три, відкручуємо ось цих два гвинта, знімаємо металеву накладку і відключаємо шлейф. Відключили шлейф. Зараз ми вже маємо доступ до обох шлейфів акумулятора. Ось це у нас є шлейф B M S-контролера. Тут є такий спеціальний пластиковий язичок, вам потрібно його підтягнути догори, відкрити. Відкрили. Тепер беремо ось, ось цю наклейку і витягуємо цей шлейф. Супер. Наступним кроком буде взяти викрутку Torx п'ять і відкрутити ось цей великий гвинт силових контактів акумулятора. Ось і все.
Вау!
Якщо ви зробите такі дії у перші кілька хвилин, як сталося залиття, то це значно підвищує шанси на успішний ремонт вашого MacBook. Або він просто висохне і буде працювати далі справно і ще багато років. До речі, ось ці наклейки, вони вже тут в такому відклеєному стані, бо в цьому MacBook ми вже відключали акумулятор. У вашому випадку, скоріш за все, воно буде приклеєне, але це ну, нічого страшного, відклеїти. Після того, як акумулятор вашого пристрою є відключений, ви зробили все, що в ваших силах для того, щоб його зберегти. Далі я вам рекомендую занести такий пристрій у сервіс, бажано якийсь компетентний сервіс, щоб вони дослідили материнську плату та іншу периферію на предмет пошкодження корозії, все детально висушили, і тоді у вас значно збільшаться шанси на подальше нормальне користування такою технікою. Ну, а якщо ви не знаєте, який сервіс вибрати для себе, то в нас на цю тему є відео, яке ми закріпимо десь отут, тут, тут чи отут. Правда, Рікі? <laughs> Якщо ти боїшся розбирати свій девайс самотужки, то просто май собі в голові таку інформацію, що кожен пристрій зроблений людиною, такою самою, як і ти, яка має ну, голову, руки і яка його якимось чином зібрала. І ну, ти зможеш його розібрати. Просто ну, нікуди не спіши, і я думаю, що у тебе усе вийде. Надіюсь, це відео стало для тебе корисним і чекаю твій лайк під відео. Па-па!